Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розкажу вам, як формувати віртуальну шахматку об'єктів для тих клієнтів, які працюють з системою новобудов на платформі LigaPro. Нагадаю, що в системі LigaPro існує можливість створення каталогу новобудов та ведення його в базі системи LigaPro. Відповідно, після того, як ми створили каталог і прив'язуємо в кожному оголошенні Ж К, в якому цей об'єкт знаходиться, то ми можемо формувати віртуальні шахматки. Як це робити? Для цього зайдемо в продаж, квартири, актуальні. І в мене під фільтром зліва є кнопка шахматка. Я натискаю на неї. У мене відображаються всі Ж К, в яких, умовно кажучи, є об'єкти, і відповідно по яким можна сформувати віртуальну шахматку. Відповідно, я натискаю, наприклад, Світлопарк, і мені система формує об'єкти вже в форматі шахматки. Тобто я бачу, це п'ятий поверх, це п'ятнадцятий поверх, я бачу, це трикімнатна, трьохкімнатна, це однокімнатна, вартість, номер об'єкту, фотографію, а також ріелтора, закріпленого за цим об'єктом. Можу перейти в редагування об'єкту. Таким чином, ми можемо в один клік сформувати вивід об'єктів в Ж К в форматі шахматки. Їх тут буде двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, неважливо, система автоматично їх розставить по поверхам, по кімнатам, по заброньованим, незаброньованим, вільним, невільним, там, від забудовника, від власника. Тобто все це буде зроблено автоматично. Тому цей сервіс досить зручний. Ми навіть можемо одразу натиснути кнопочку «Перейти на сторінку нашого Ж К на нашому сайті» і переглянути інформацію по цьому Ж К і як виглядають ці об'єкти. Тобто максимально гнучкий, максимально зручний сервіс, який працює в автоматичному режимі, не потрібно витрачати час на формування таких шахматок. Все це можна буде зробити автоматично в LigaPro. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.